Що ми там ще?
Так ми і заспівали гімн.
Да, ми там всі разом, там у нас щось нас знімав, 5 людей, ми заспівали гімн. У нас був чоловік з нами. Да, чоловіче начало.
І ми всі разом співали, вкладаючи все-все-все найкраще.
Ми співали. Да. Співали гімн і співали багато українських пісень. І, до речі, співали і російськомовні пісні, але вони стосувалися взагалі миру в усьому світі. Тобто це не були якісь там проросійські чи ще якісь. Просто ми до мови відносимося дуже спокійно.
Не виключаємо, а приймаємо.
От. Да. Також подякували всім стихіям, які працюють. Ну, взагалі природа – це живий організм. І як ви бачите, все навколо нас живе, то як до нього, ну, до нього всього треба ставитись з повагою. До мурахи, і до скелі, і до, звичайно, до людини. І тим паче, якщо ми кажемо про Божу силу, то вона в усьому є. Що ми ще там робили, нагадай?
Коли ми майже завершили все, що планували, да, ми робили хоровод, а коли ми майже все завершили, вже до нас спустились, підійшла група, вони з Східної України, і там було дуже багато діточок різного віку.
Хоровод ми робили. Угу. Угу.
І от саме Настя розповідала про новий створений гімн, який ми співали там, і от про цей малюнок велетенський, там, де розвиток України, і діти залишились дуже задоволені.
Да. У нас прям така
Настя подарувала їм версію гімну, да, щоб вони співали.
лекція була. <laughs>
І дуже приємні діти, які спілкуються українською мовою, які люблять нашу Україну.
Да, з Краматорська, там
І ми сприйняли це як якась передача, да, от закладання новому поколінню, щоб вони знали і розуміли і усвідомлювали, як все починалося і до чого треба йти.
передача естафети. Так. Ну, то була якась прямо така, ну, дуже сильна така момент, тобто де група людей там, ну, і дорослі, звичайно, і вони прям, вони нормально по горам прийшли, це не то, що ми тільки до Лади і назад, вони там через хребет прийшли і спускаються, і там такі голосливі, і до нас підходять, а що це у вас все таке цікаве, і Україна, і флаг, ну ми ж прапор взяли, все там у нас було, і герби, і тризуби, і <laughs> воно там повний такий був.
Дуже сакральна така дія, да. Прапор, да.
І ой, все, за вам дітей розповідайте, і оце вони все на відео засняли. І їм так сподобався наш гімн, що ну як же ж можна їм не подарувати, в нас якраз було все з собою роздруковано. Тому це от естафету ми передали.
І ми її якби передаємо і вам, цю естафету. Ми приймаємо, ми дякуємо, ми з великою повагою і, ну, як до нашої спадщини ставимося, до сучасного гімну, який називають славним, да, до нашого славню, ми до нього ставимося. Ми нашу Україну неньку дуже любимо. Якщо б ми її так не любили, ми б ніколи так сильно так не боліли серце за неї, так би ми цим не займалися. От. Я навіть скажу більше, у кожного з нас було безліч можливостей ще до війни безкоштовно там виїхати, жити, працювати за кордоном. Ну багато було можливостей, але просто ніхто цього не хоче. І тому, коли от ми створюємо якусь версію, навіть ми там назвали «Ода, Ода Україні», да? Поки що це ода, нехай, колись, може, стане гімном, може, якийсь буде інший гімн, але ми несемо просто думку про те, що вірте у світле, не забувайте про нього. Як би не було важко, лишайте в собі оце світло. Воно має бути, воно має жити, воно будь-яку темряву переможе, але ви в цьому маєте бути дуже сильні. Таки у вас має бути міцна в цьому убіжденість, така прямо впевненість, дуже міцна впевненість в цьому. От. І тому, принаймні, тоді в вашому просторі воно не має статися, воно вас не має торкнутися, але ми ж бажаємо, звичайно, щоб воно взагалі пішло з нашої реальності. Що було далі після того?
Ну, ми пройшли коридорами в самій ладі, які символізують народження, да.
Є багато печер. Є багато печер, і там з самого першого на другий рівень є перша, її називають як родовий шлях. Там треба пролізти. Дівчата там, коротше, нас лишилось двоє, я і дівчина Катя, які ризикнули пролізти тою печерою нагору, бо ти там дряпаєшся, ну, то, в общем, майже як роди, бо треба всі зусилля прикласти, щоб не злетіти звідти.
Крізь всі, як там, сквозь всі тернії, да?
Да, там терні нормальні, а ми ж так ідемо з думкою, що це ж ми несемо майбутнє України, що от ми зараз цю Україну будемо перероджувати. Ну, тобто ми візуалізуємо кожен свій крок. Це все було якби Україні присвячено, і там ми в кожній печері лишали колосочки, всякі такі от, ну, знаєте, якби позитивні символи. Ну, те, що от на достаток, щоб взагалі навіть про голод не хочемо і думати, тому що у нас має бути достатку і повні у кожної сім'ї.
Повна оселя всього, що треба, і щоб можна було ділитися, і повні скрині. Коротше, ми пролізли першу, всі пролізли другу, і вже третій теж дівчата пролізли, всі, да, хлопці вже не лізли.
Другу.
І це у нас вийшло, що ми якби три рази, да, три етапи. Хтось каже нав, прав, яв, да, хтось каже там трійця. Тобто ми от якби три рази пройшли оце переродження, кожному було по-своєму цікаво. От. І вже піднялись на ладу, на гору, дуже красиве скельне утворення. Там теж є де пострибати, так, ну, дуже красиві місця. Там ми співали отак от просто на всі
Да, наша чарівна Оксана там співала,
оперним голосом.
лунала з лади, пісні українські лунали.
Всі українські пісні лунали, нам потім ми вже коли спускались, нас питали місцеві, а хто там співав? <laughs> Всі заслухались. Ми співали всіх українських пісень, переспівали всі оті негативні пісні, що там про нам написали наші модні сучасні гурти про
Гори, біль.
горе, про біль, про всю цю нечисть. Коротше, вони це нам написали, а ми це все переписали на дуже красиві слова.
Вони про біду, а ми про щастя.
І ми все це переспівали, перепрограмували, відчули, що воно вже так і є. І воно так і буде, бо це наша воля, а у нас багато хто так воліє. Це вже свідомо, а не так, несвідомо. Потанцювали, ну от просто що хотілося, тобто просто,
Як це має бути в творчому потоці? От є кожна людина, як вона творча, вона творець, творець.
да, як творець. От. І дуже важливо це якраз зміст того, що кожен з нас є творцем, бо наш отець є творцем, наша мама є творцем. Так? Земля, вона постійно щось, ну, це, вона родюча.
Відтворює, постійно відтворює. Да.
А наш Отець Небесний. Ну, тобто ми є діти Творця, так як небо синє, жовта земля, от зелений, да, разом народжуються і проростає росточок. Тобто ми є діти, ми постійно маємо творити і творити унікальне, ну, тобто те, що в нас закладено, а не повторювати. Бо повторюють це ті, хто не відчуває себе творцем. А якщо ти творець, і якщо в тебе є свобода волі, а козаки – це тільки свобода волі і козацького роду, то значить, що ми свою волю маємо проявляти, заявляти.
Заявляти.
А якщо ми будемо якби опускати підборіддя і погоджуватись з тим, що нам пропонують, неважливо, це наше керівництво, не наше керівництво, але якщо це не наша воля, погоджуючись з цим, ми стаємо не творцями, а рабами. І над нами починають панувати. Це те, про що писав, співав і волав Тарас Григорович Шевченко. Тобто нічого не змінилося. Якщо ви в собі відчуваєте це, якщо ви дозволяєте собі бути рабами, забуваючи, що ви є творцем, то обов'язково знайдуться ті, хто будуть вами керувати. Якщо ви себе усвідомлюєте вільною людиною, ну не зможуть вами керувати. Ні маски на вас не вдягнуть, не вколять вас, нічого вам ніхто не зробить. Якщо ви себе справді по-чесному усвідомлюєте творцями. І це дуже важливо. Нам просто хочеться вірити, але ми знаємо, що воно так і є і так і буде, що більшість людей оце усвідомлять. Тобто вони зараз сила духа прокинулась в Україні, ми це усвідомимо і ми вийдемо на новий рівень. Бо у нас 2023 рік – це рік України. Це дуже сильний рік буде, і ми вийдемо на новий рівень незалежності, новий етап. Це буде точно так. І ви не переживайте за оті всі негативні сценарії, ви побачите, як воно на позитив нам повернеться. Ми на це будемо, звичайно, що вірити, але от, що там ще було?
І наприкінці ми посадили там квіточку,
Да, ми з Києва привезли <laughs> квіточка Вероніка, вона так називається. Так, квітуча, така багаторічна. Ми її з собою привезли, посадили, полили. Ну і, в принципі,
щоб вона і прикрашала це місце, і для того, щоб це як символ тихучості, родючості
от.
нашої землі.
Ну, було дуже чарівно, насправді, да. Я дякую всім, хто підключався. У нас навіть були, ну, взагалі люди були з різних міст України. І наша помічниця, це теж майстер розкриття голосу, духовний спів, це Оксана Ісаченко, Акамушка. Вона в нас з окупованого Бердянську. Ми також з нею до цього розмовляли, пересилали їй наш гімн, вона там працює з групою, підтримують один одного, щотижня вони збираються. Таким чином. Тобто так, ми були на зв'язку з усіма, і ми закладали єдність всієї України. І знаєте, що я хочу сказати? Ну, я про це скажу. От просто ми зайшли в одну, так, знаєте, до контрасту. Зайшли в одну кафешку, А там одна жіночка звільнялась з роботи. От. І така вся незадоволена, ну, по типу. І щось каже, та скоріше нас ця Європа хай забирає, у нас там хоч робота буде якась. Ну, ми типа, ну так і їдь в Європу, що дорога відкрита, будь ласка. А самі аж, ну, у мене аж, чесно кажу, сльози були. Ну, оце як можна зараз, ну, взагалі, от, ну, я до чого?
Робіть, що хочете з нами, забирайте нас.
Ну, просто, от, я просто кажу про різні точки зору. Якби вона, може, більше знала, то б вона так і не казала. Да? Ну, про різний рівень свідомості, до якого ви можете якби, більше тяготіти. Да? Ви можете погодитись з тим, що ви найманці, які на когось працюють, і якщо немає роботи, то це все тріндець. Або ви можете просто відкрити очі і почати думати як творець. От, наприклад, всі підприємці, вони думають як творці. Як я можу створити робоче місце? Що я можу створити нового, цікавого? Що тут є? В чому ця місцевість є унікальною? Що я сам можу запропонувати світу унікального? І якщо ти нічого не хочеш запропонувати, то у тебе є завжди свобода вибору, ти можеш поїхати будь-куди. Але, будь ласка, не треба, ну, так казати, що забирайте нас там хтось, бо я хочу на якогось пана працювати, який мені буде більше юшки насипати. Да? Бо це не дух України, це просто вже дух рабства. Я розумію, що у нас і цього рабства багато, бо це вже такий вірус, знаєте, він як паразитує. Але я певна, що це із-за того, що просто недостатньо було інформованості у людини, і її там довго от їй промивали мізки, як от там росіянам, в плані того, що вони ніхто і ніщо. Але, от чесно, якщо поговорити з горцями, з гуцульськими, нормальними такими, то у них така самоповага велика. Ви що? Я думаю, що вони ніколи не віддадуть Західну Україну. Я сподіваюся на це. Тому дуже вас прошу, ви от такі от думочки ви навіть собі не дозволяєте, бо це просто якийсь ну, недостойний поступок.
Або якщо вам тут не подобається, просто шукайте місце, де вам комфортно.
Кажуть, там вокзал Москва, вокзал Європа, будь ласка, у нас незалежна Україна, нам не треба залежності ні від Європи, ні від Москви.
<laughs> Чемодан, вокзал.
От. Да. І взагалі у нас он, всі дочки Ярослава Мудрого, він їх всіх, ну, можна сказати, там, заміж повидавав за всіх тих князів європейських, включаючи Британію. І вони, в принципі, всі наші родичі. Тобто у них у всіх тече кров наших слав'янських з Київської Русі княгинь. Розумієте? Тобто наші дівчата несли їм культуру, у них не було писемності, у них не було такого розвитку культури ще тоді за Київської Русі. Розумієте? Ну, у нас дуже багато земля, там, у нас і нафта, і газ, у нас все є. Просто, що якщо ми цього не цінимо, то воно так і відбувається. А не цінимо, бо не знаємо. А нам землю нашу треба захищати. Так, що у нас було на другий день?
Ми поїхали на друге місце сили Соколине Око.
Угу.
Це була ціла пригода. <laughs> Але, по-моєму, найкраща пригода, яка тільки може бути.
Да, коли ми <laughs> поїхали на Соколине Око, це село Ростоки, стик Івано-Франківської та Чернівецької області. Це вже саме Соколине Око, це Чернівецька область. До нього ведуть Смугарські водоспади, вони ж Буковинські водоспади. Там нижній, середній, великий гук, ну і ще невеличкі водоспади. Найперший – це водоспад Ворота. Це такий ж, ну, можеш розказати, як він виглядає, <laughs> що це місце.
Ну, виглядає насправді між двома скелями тече водоспад, і місцеві жителі поклали там, як воно називається правильно, сходи з дерева такі зроблені.
Сходи, щоб піднятися, да.
І ти насправді заходиш як в інший простір через ті ворота.
Тобто ти на водоспад заходиш, на гору, проходиш через нього, йдеш далі по руслу річки до інших водоспадів. Дуже круто. От. Ну, взагалі у нас шлях міг би бути набагато легше, якби ми знали, куди йти. Але нам же ж місцеві сказали, що все дуже просто. То-то, то-то, йди по дорозі і все знайдеш. Ну, немає.
Да, і взагалі ми зіткнулися з таким явищем, коли місцева жителька сказала: ви туди не йдіть, бо ви не пройдете, там були дощі, ви туди не пройдете.
Да, вас там затопить просто.
Да, а насправді було інше якесь сприйняття цього простору, і була впевненість, що можна пройти.
Угу. Коротше, ми, скажімо так, ми замість того, щоб піти прямою дорогою, а ми ж йшли Соколине Око, це ж той же ж намір про Україну, це вже у нас, якщо там і народжувалось, то тут у нас вже становлення йде нашої переможної України. То ми 3 рази блукали.
Просто ми такі кола робили. Жоден навігатор нас просто водив отак от колами. Ми йшли вгору, там ходили, ну, по-перше, дуже красиві місця, просто, ну, казкові.
Казкові.
От, казкові місця. Але так ідеш, а потім різкий обрив, і так по обриву з самої гори вниз до річки. Йдеш по гирлу річки, йдеш по гирлу річки, і там якась скеля, і ти розумієш, що тобі ж треба туди нагору, а шляхів немає.
А стежинки нема.
І ми відправили, тут у нас є один горець, мій чоловік. Ну, він так подрябався по вертикальній скелі нагору, щоб подивитися, чи є там стежинка. Знайшов там стежинку. Потім ми знайшли цю стежинку ще. Коротше, ми отак от ходили різними зігзагами 3 рази.
Ну, місце дуже цікаве. Я думаю, що воно, як називають, аномальне певною мірою, тому що навіть місцеві жителі кажуть, що вони там іноді блукають. Тому, ну, ми пройшли тими шляхами, які треба було пройти. І, як я казала раніше, на мій погляд, це, мабуть, найкращий шлях, який показався, проявився саме для нас, бо ми побачили дійсно казкові місця. Якщо ми пішли просто дорогою, якою ходять туристи, то, ну, ми б цього не побачили.
От. Коротше, ми поки блукали, зустріли там і саламандр місцевих вогняних, і коників, і равликів, і змійок.
І змійки,
Ну, дуже все приємно. І такі дерева, от,
могутні, стародавні, могутні дерева на нашому шляху.
ну, тобто
І таке враження склалося, що от ми повертали на дорогу, на якусь на стежинку, і начебто це не та стежинка, але потім ми зустрічали якесь дуже стародавнє дерево.
така була взагалі якесь таке відчуття, що нас
Провели.
провели дерева. Ну, тобто, що нам треба було пройти біля цих дерев, ну, якось з ними повзаємодіяти. Тому що ми вибирали маршрути, де були оці рідкісні, наприклад, буки, де сплетено там 4, 5, 6, 7 буків може бути. Ну, це кремезні, величезні такі дерева, ну, дуже. Ну, і дуби такі самі. Там. І просто я розумію, ну, ясно, що скелі там величезні, ну такі дерева ми в житті не бачили. І що ми йдемо по маршруту, якийсь вже там, ну точно вже не туристично, вже не хожена, вже така, що вже там майже і заросла і стежинки, а там опа, стоїть таке дерево.
Заросла вона, да.
Тобто неначе нам треба було от біля них побувати.
Якась там комунікація була. От. Ну і водоспади, звичайно ж, подивились і покупались. І коли ми дійшли вже до Сокола, то вже, звісно, було запізно трошки. До нас вже біля Сокола, коли ми спитали у людини, де нам там очередной раз повернуть, очередной раз нам трошки нас заплутали, но до нас приєдналась собака-вовк, такий, дуже схожий на вовка, собачка. І він нас почав проводити як провідник. Тобто він був з нами весь цей час. От.
І навіть спускались ми з ним до самого кінця теж.
І провів назад повністю, а потім вже повернувся. От. Що відносно самого Соколиного ока. От, наприклад, Антоніна, вона пішла...
Да, ми пішли всі різними шляхами.
Да, це дуже велика така скельна комплекс.
Комплекс такий скельний.
Да. Ну, взагалі,
І хтось пішов на самий верх, на гору цього комплексу, а хтось пішов вниз.
да, я пішла на гору.
Я, наприклад, пішла вниз, там стоїть дві величезні скелі, одна з них – це Соколине око. І, ну, для мене я одразу побачила стежку, куди я хочу піти.
Угу.
А скелі дійсно вражають, і там такі відчуття, що їх важко передати словами.
Угу.
Ти відчуваєш цю велич і взаємодію з цією величчю. І я, слухаючи відгук свого серця, я пішла цією стежиною, і так вийшло, що я навколо цього Соколиного ока обійшла. А Настя, вона звучала в цей час на горі.
Да, я з